Не проголосують солдати на передовій. Цього, цього права їх позбавили народні обранці. На позачерговій сесії сьогодні депутати навіть не внесли відповідний законопроект у порядок денний. Документ був, він, до речі, пройшов комітет і визначав правила голосування на передовій. Деякі наші парламентарії не підтримали закон через страх фальсифікацій на виборах у зоні АТО. Марія Васильєва докладніше.
Верховна Рада під посиленою охороною міліції. Хоча поруч лише невеличкий, цілком мирний пікет, охорону виставили аж надмірно. Ця пересторога через заворушення минулого вівторка. Вікна парламенту ще зберігають їхні сліди. Сьогодні ж боятись уже нема чого, але у залі нема навіть необхідного для кворуму мінімуму.
Я звертаюсь до керівників депутатських груп і фракцій негайно забезпечити явку своїх колег, забезпечити їх приїзд до сесійної зали. Безпека навколо парламенту повністю контролюється.
Повним складом з'явились тільки фракції «Свобода» та «Удар». Лише за півтори години, лише з третьої спроби зібрати кворум, у залу приходять ще зо два десятки депутатів. І Рада починає працювати. На прохання прем'єра Яценюка найперше беруться за закони, що потрібні для спрощення завезення ліків та виділяють з бюджету сім мільйонів гривень для учасників бойових дій, які потребують протезування кінцівок у закордонних клініках. Нарешті ухвалюють багатостраждальний закон про спадщину. Зі скрипом, але таки вдається затвердити закон про статус тимчасових переселенців.
Урядом прийнято рішення про запровадження виплат для тимчасово переміщених осіб. Значить, на одну сім'ю до двох тисяч чотириста гривень, на непрацездатну особу вісімсот вісімдесят чотири гривни, на працездатну особу половина від цієї суми. Виплати будуть здійснюватися у тому випадку, якщо тимчасово переміщена особа приходить і реєструється в центрі зайнятості. Якщо хочеш, щоб держава тобі допомагала, допоможи сам собі.
Тим часом провладні депутати дивуються, чого це у залі так мало регіоналів і геть немає комуністів, які не впускають нагоди дорікнути владі, що та замало опікується біженцями.
Я не, не бачу сьогодні в залі жодного так званого представника "Опозиційного блоку", колишніх представників Партії регіонів. Сьогодні у нас знаходиться на розгляді Верховної Ради цілий ряд соціальних законопроектів, а їх сьогодні в залі немає. Зато по екранам вони нам розказують про майбутнє світле.
Натомість закони, заради яких збирали позачергове засідання, раптом починають буксувати. Спроби дати Це Ве Ка право переносити виборчкому з фронтової зони до безпечніших місць, а бійцям проголосувати на передовій, раз за разом провалюються.
Було б чесно, якби ви взяли і поїхали замість цих хлопців, сіли б в окопи, взяли автомати, тоді відпустили їх додому для того, щоб вони могли проголосувати, як це забезпечено право їх Конституцією. А сьогодні, якщо ви Ухиляєтесь від цього вашого обов'язку.
Дайте завершити виступ.
Позор вам, позор! Тому що ці патріоти мають право обирати Верховну Раду більше за всіх інших.
Турчинов погрожує оприлюднити прізвища саботажників у «Голосі України». Тоді частина депутатів виймає свої картки, щоби система «Рада» зареєструвала їх як відсутніх, а не як таких, що не голосували. Стає очевидним розкол у «Батьківщині». Депутати, орієнтовані на Народний фронт, голосують «за», а ті, хто залишився вірним Юлії Тимошенко, право на голосування в окопах не дають. Саме їхніх голосів і бракує. Тимошенківці пояснюють, побоюються фальсифікацій.
Якщо було б бажання не організовувати каруселі перед виборами, як сьогодні собираются, а організувати дійсно голосування військовослужбовців, будь ласка, є ще тиждень. Ми хочемо знати, щоб була перепись їх, хто, де, хто цю інформацію покаже. Ви поїдете на блокпост, скажете, там тисячу наших військовослужбовців забросять там для голосування, а там наших хлопців сто чоловік.
Частину колег своїх по Майдану, я не розумію. Тобто ви що хочете сказати, що тепер ті хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, є таким матеріалом для маніпуляцій? Прийде якийсь начальник і скаже їм: ви тут не військові, а адмінресурс, і голосуйте за того, за кого ми вам вкажемо. Ви уявляєте собі таке зараз? Це неможливо, це вже не та армія.
Проте жодні аргументи на однопартійців, що опинились по інший бік виборчої барикади, не діють. Голосування в окопах заблоковане. Турчинов дає розпорядження оприлюднити список саботажників. Ірина Геращенко пропонує ще й доручити Міноборони поінформувати бійців, кому персонально вони мають завдячувати позбавленням права голосу. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР два плюс два.